Кіровоградські спеціалісти зводитимуть фортифікаційні споруди на Донбасі. Побудувати їх необхідно до середини травня. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко на нараді з керівниками областей у Краматорську. На будівництво із резервного фонду виділено вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Свою ланку в цій роботі матиме кожен регіон України. Завдання отримала і Кіровоградщина. Очільник області Сергій Кузьменко запевнив, до роботи готові.
Ми виїздили на місце, де ці будівельні роботи мають відбуватися. Плануємо створити будівельні загони, які у тісній співпраці із місцевими адміністраціями, районними адміністраціями Донецької області, власне, вже на місці розпочнуть ті будівельні роботи, про які говорилося на нараді і у президента України, і вчора на нараді в Краматорську. Кіровоградщина включається в цю роботу і, безумовно, ми всі ті завдання, які перед нами стоять, виконаємо в ті стислі терміни, які говоряться.